Для чого лінь? З однієї сторони, це спосіб чуть-чуть зупинитися і розібратися, що відбувається з тобою, і це коли десь відвертає від того, що не твоє. Це з однієї сторони лінь. З другої сторони лінь — це коли є супротив робити те, що ти хочеш, але за тим стоїть якийсь страх. Страх успіху з однієї сторони, або страх невдачі з другої сторони. Тобто, бо тут в залежності в якому контексті, бо, до прикладу, не так люди бояться провалу, як бояться те, що вийде. Тому що якщо вийде, це прийдеться у них в голові більше працювати, більше з'явиться відповідальності, а відповідальність – це ноша, це важкість, це складно. І, відповідно, вони цього уникають і не йдуть, до прикладу, в соціум, в реалізацію себе там, ну, якщо ми говоримо конкретно там в соцмережах, та? Тому що є от оцей страх, що якщо получиться, то все, це прийдеться ЄБШ, умовно. А другий варіант, а якщо не получиться, це що подумають, яка в мене буде репутація, що про мене скажуть інші люди, сором внутрішній. Тому тут треба розібрати як і той варіант, так і той. Тобто то, що ми сьогодні і зробимо для того, ну, бо соціум – це масштаб, це не обов'язково соцмережі, просто соцмережі – це інструмент для того, щоб кратно себе масштабувати, да? І люди недооцінюють, тому що можна, ми всі користуємося соцмережами, просто хтось для поглинання інфо, а хтось для, навпаки, віддачі цінності себе, там, ну, тобто прояву себе.